Весь маркетинг за одну хвилину. Ваш бізнес нахрін нікому не потрібен. Людям не цікаві ваші товари або послуги, вони просто шукають рішення своїх проблем або емоції. Банально дістатися з точки А в точку Б. Фокус на аудиторію. Ви не гроші, щоб всім подобатись. Зрозумійте, хто ваша аудиторія, і просто бийте в точку. Знижки — це болото. Якщо ваша компанія тримається на акційних пропозиціях, більш за все, що скоро не буде на чому триматись, оскільки ви притягуєте людей, які в вашому бізнесі не затримуються, відповідно, ви втрачаєте рентабельність і зустрічаєтесь з касовим розривом. Клієнти не платять ціну, вони платять за цінність. Їм байдуже, скільки коштує ваш товар. Головне, що він їм дає. Маркетинг — це все ж про цифри. Без чіткої аналітики ви не можете оцінити результат. Контролюйте ключові метрики та дійте на основі даних. Існує всього три типи клієнтів: гарячі, готові купити тут і зараз, їх доволі мало, та вони дорогі, теплі. Велика широка аудиторія, з якою, до речі, мало хто працює. Єдиний момент, що їх потрібно системно гріти. І холодна аудиторія — це великі об'єми ринку, але вони взагалі про вас не знають. Уявіть, що кожен клієнт, він єдиний і зайнятий конкурентом. Зробіть все необхідне для того, щоб закохати його в себе. Це все, що потрібно було знати про маркетинг, але якщо хочеш розібратися більш детальніше з кожним етапом, запрошую тебе до моєї сторінки або ж телеграм-каналу. З вами був Малічев Юрій, тут просто про непросто маркетинг. Побачимось!